Baby, if you strip, you could get a tip, 'cause I like it just the way you are.
Talk to me, girl.
Хай Бог благословить вас, люди, хай добро вам буде, хай щастя лється в кожне серце, в кожен дім, хай ваша радість буде. Заспівай, моя душа, возвеличуй Господа, він один, хто спас мене, буду славити царя. За небесну красу буду жити та співати і подяку віддавати за сонце над землею, мирне небо наді мною, тобі хвалу Господь складу, просто я тебе люблю. Буду жити та співати і подяку віддавати за сонце над землею, мирне небо наді мною, тобі хвалу Господь складу, просто я тебе люблю.
Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе життя, не життя, без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя,
Всі, хто знає, співай з нами.
Алелуя, Алелуя. Піду від тебе, де зможу заховатись я. Ти Бог наш всевидючий, в твоїй долоні вся земля. Куди піду від тебе, де зможу заховатись я. Ти Бог наш всевидючий, в твоїй долоні вся земля.
Лише в ньому.
Є Бог. І я просто бачу Бога в кожному цьому плоду, в кожній, в кожному яблучку і в кожній картошині. Я тільки одне місце Святого Писання зацитую, це друге Петра, перший розділ, третій вірш. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Я дуже вдячна Господу, коли бачу ці плоди, я бачу Бога. Дякуємо Богу, і хай Бог благословить, щоб в кожній родині, в кожній сім'ї, коли ми сідаємо за столи, ми не забували дякувати нашого Господа.
І мені хочеться просто сказати, звернути нашу увагу, про що говорять нам плоди, які ми сьогодні бачимо.
Воює за всіх нас, перемога у руках, алілуя, алілуя. Море розділив Господь і повів глибини вод, алілуя, алілуя. Бог воює за всіх нас, перемога у руках, алілуя, алілуя. Море розділив Господь і повів глибини вод, алілуя, алілуя. За мною йшов Єгипет, за руку взяв мене, і ти привів до краю, де обітниці є. Тепер я не забуду всі чудеса твої, гріх переміг любов'ю, ти зміг весь світ спасти. Бог воює за всіх нас, перемога у руках, алілуя, алілуя. Море розділив Господь і повів глибини вод, алілуя, алілуя. Бог воює за
Сьогодні від моєї подяки залежить моє життя. Чим більше я славлю Бога і шаную Бога, тим більше краще я буду жити. Алілуя! Це важлива істина. Подяка безпосередньо впливає на стан людини, на її душевне і фізичне здоров'я. Уважно. Подяка безпосередньо впливає на стан людини, на її душевне і фізичне здоров'я. За що вдячні люди? Це за подяку. Уявляєте? Найбільше, за що вдячні люди, це за те, що їх оцінили. Уявляєш, коли ти кажеш батькам дякую, то це найцінніше для них, коли дитина дякує за те, що батьки є.
Такий благодійний е, момент, де ми збираємо для наших З С У, тому наша паляничка після служіння чекає вас ще.
На сонце правди, овіяна вітром змін. Ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов. І сила Святого Духа зійде на тебе знов. Я знаю, війна скінчиться, і на Полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях. Знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях.
Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні. Господня благодать всім наділила, за сонечко, що гріє сяєвом з неба.
Хваленого чисте джерело, Господь дарує всім без плати. І за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все, здоров'я, світлий розум, ногами ходимо, руки в нас є, спитаємо все, що просимо. Благословення все, знову щедро лє. Та все не зможемо злічити, що милість Бога буде. Давайте будемо хвалити, що було і є.
За дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів, сердечно Богові даваймо хвалу йому, царю царів.
Що ти про осінь не чув, не знав, в тебе як оси були, літо, весна і зима. Не кажи, що ти про осінь не чув, не знав, і тому дощ ти нічого не приготував. Дощ однаково на поле твоє і на поле різні поля восени, одне поле плодів, а одне восени, восени, принеси, принеси, подячить восени, восени, покажи, що тобі небо значить восени. Принеси, восени, покажи. Не кажи, що не для.
Я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках, надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя, ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках, надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.
На земля золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а земля одна. Гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рід наш з України, не забудемо повік. Чарівних твоїх рік, те, що рід наш з України, не забудемо повік.
Я завжди жила, жила й хотіла жити до віку, бо він завжди поруч. Він дає надію та підтримку в кожному новому дні. Я вдихаю в повітря з вдячністю, бо Бог дав його для мене. Я дякую Богу за квітучу весну та холодну зиму. Та думаю, сенсу немає прокидатися зранку, якщо його не буде поруч. Я дякую Богу за створення природи та краси. Виходячи на вулицю, я бачу мальовниче небо, гарні рослини. Все навкруги дуже гарне. Цю досконалість неможливо передати устами. Квіти, які ти дав для світу, дихають на моїй полиці. Я бережу їх, як написані мною портрети. Я можу всім чесно признатись, з тобою справді не важко жити, як говорять про це інші. Добре, повернемось у сьогодні, у цей час, у цю хвилину, у цю секунду. Закривши двері потаємної кімнати, ми сидимо один навпроти одного. В моїх руках книга, в твоїх цілий світ. Ти відчуваєш мої вдихи, передбачивши всі мої стіни, збудувавши завчасну стріху. Я живу людиною спокійною тут, в безсекундному вимірі. Ти мене оберіг і вимріяв, ти водив мене хребтами і схилами, щоб я глянула на цю красу, яку ти подарував для світу. Я дякую Богу за все.
Поруч, я не боюсь, бо я знаю, ти поруч, не відпускаєш мене, ти є поруч. Я не боюсь, Боже, знаю, ти поруч, не відпускаєш мене, ти є поруч. Я відчуваю тебе, завжди ти був зі мною, не відпускаєш мене.
Вказала до Христа. Хіба мовчатимуть уста? Боже, Боже милий, Господь ти пісня, скеля, сила, бо ти моїм спасінням став. Ні, мовчать не буду я. Хвала тобі за жертву сина, хай лється завжди беззупинно. Я б вмер в гріховності своїй, та спас ти визволив від гніту, хвала за кров святу пролиту, щоб вічно жив я, Боже мій.
За все я дякувати буду. І свідчить всьому, всьому люду Христос є суть і сенс життя. Хвала тобі за хліб, за воду, повітря, сонце, за свободу, за те, що дав мені вінець, що я дитя, а ти отець.
Сонце ти, світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую.
Падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, і тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги. Стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має переміг смерть, Бог перемоги. З хвалою в устах, з вогнем в серці, звеличую тебе я. Дива твої, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги. Хвала наша зброя, ти Бог перемоги, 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 хвала наша зброя.
Так, номер тридцять три тридцять сім. тридцять три тридцять сім. Ану, передивіться уважно. Ой, в нас є переможець. Тримайте, ви виграли прапір України. І останнє. Витягуємо. Це номер дев'яносто три нуль п'ять.
Набір юного патріота тобі. Всім дякуємо величезне за участь. Так.
Їдуть, їдуть люди. Він сам проживає в селищі Куцеволівка Онуфріївського району. І ми вирішили, що весь цей збір, всі ці кошти ми передамо пастору Сергію. Він являється і пастором, він і волонтер, і він невпинно працює для перемоги. Тому всі ці кошти ми передаємо йому і також з монобанки ми також передамо йому для того, щоб він міг придбати балони і все, що необхідно. Можливо, ти щось хочеш сказати?
Да. Хочу подякувати усім е, за підтримку, за те, що ми не, ми не заморились. Ми не заморились вкладати в нашу перемогу.
Там Таня, там Таня зараз.